сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Київ зазнав масштабного обстрілу ракетами та безпілотниками Російської Федерації, в результаті чого загинуло двадцять вісім людей та сто тридцять чотири людини отримали поранення. Під руїнами гасне життя, рятувальники копають руками, цивілізація в уламках. А в цей самий день мер Умані публікує: «Гарна новина, у нас партнерство зі Швецією, заповідник, угода, посмішки, фото. Свято життя, так би мовити, якесь навіть вічне воно». Навіть ракети не перешкоджають цій безперервній насиченій програмі. Це не байдужість, це концепція. В цьому вся суть політичної філософії української бюрократії. Життя триває, а ви гиньте тихіше, не псуйте їм антураж. Вони хочуть радіти життю, а ви тут зі своєю війною їм заважаєте. Ну що, підлабузники, де ваша улюблена єдність? Де пафосні волонтери на підтанцьовці? Де ветерани на поводочці при посаді, що завжди знаходять слова для грамоти, але не для правди? Це вона, ваша героїня, це ваше обличчя влади, навколо якого ви пропонуєте всім єднатися. З фотозоною на фоні трагедії. Я думаю, вже й не варто згадувати Джорджа Орвелла. Не треба, бо у вашій версії ферми свині вже не просто керують, вони роздають собі відзнаки за харчовий туризм. Суть не в поїздці і не в мері, суть у системі, яка навіть під час війни живе за принципом: хтось воює, а хтось підписує угоди, які є фількіними грамотами, хтось штурмує посадку, а хтось отримує премію, хтось рахується зниклим безвісті, а хтось посміхається з чиновниками на закордонних поїздках. І тут же не врятує жодна шведська модель. Коли нація ховає своїх, а частина влади робить селфі, це не держава, це зборище аморальних виродків, які імітують державу. Як ми бачимо, війна не заважає цій системі й далі творити все, що вона хоче. Поки одні гинуть, їй весело, в неї все добре.